П'ятеро загиблих і 11 поранених, зокрема дитина. Наслідки російських обстрілів Донеччини за добу. Ворог завдав по регіону 2107 ударів. Армія РФ гатила авіабомбами, ракетами, дронами, РСЗВ та артилерією. Атак зазнали 13 населених пунктів. Міста Залізне, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Миколаївка, Торецьк, селища Гостре, Північне, Щербинівка, села Максимільянівка, Миколаївка, Розкішне, Сергіївка. Пошкоджено 40 цивільних об'єктів, 26 житлових будинків, критичну інфраструктуру, автомобілі. 5 ударів Росія завдала по місту Миколаївка, застосувавши бомби УМПБ Д-30СН, ракету Х-59 і два ударних БПЛА. Одна цивільна особа загинула, троє зазнали травм. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. На Костянтинівку окупанти скинули авіабомбу КАБ-500, вбили мирного жителя. Ще одну людину поранили. Пошкоджено чотири приватних оселі. Розкішне росіяни накрили з РСЗВ «Смерч». Троє мешканців загинули, четверо отримали поранення. Серед них дитина 2009 року народження. Руйнувань зазнали чотири приватних будинки, два автомобіля, газопровід. Ще троє осіб постраждали внаслідок ворожих ударів у Максимільянівці, Північному та селі Миколаївка. Під постійними обстрілами перебував Торецьк. Ворог пошкодив чотири багатоквартирних і чотири приватних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.